Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні вийшла сама на прогулянку, пройшлася по своєму квітничку, позбирала оленок з квіток, бронзівок, яких дуже-дуже багато, і вони настільки нівечать мої квіти. Ой, так вони мене замордували вже. А, і навіть не думала вже сьогодні щось знімати, а тоді думаю, та ну чому ж треба, ця краса, вона така швидкоплинна, і тим більше, що вже щось новеньке понаквітало в квітничку, або ті, що квітували троянди, вони вже дещо змінили свій зовнішній вигляд, колір, форму квітки, і вирішила поділитися з вами. Подивіться, будь ласка, як продовжує квітувати Blue for You. Ну, вона неймовірна, просто неймовірна красуня. Ось бачите, бронзівка. Не дивлячись на обробки, обробляла мавриком, як пропонувала пані Тетяна із каналу Магія рослин, не діє. Обробляла моспіланом, теж не діє, хоча написано кругом на пакуваннях, що повинно діяти. Ні, мої бронзівки і оленки про це не здогадуються. Можливо, це якось впливає на стан їхнього здоров'я. <laughs> Не знаю, можливо, вони потім гинуть після того, як квітку з'їдять, я не знаю. Але, але видимого результату немає, тому тільки механічний збір. Інакше ні, цвітіння не буде. Я вам покажу сьогодні квітки, по яким походили оці оленки і бронзівки. І так, дивіться, Blue for You, вона не перевершена, бачите? Ну таке рясне квітування, така піна, дивіться, не видно листячка. Я не знаю, я нею так захоплююсь, можливо, у вас вона є, ця троянда, а в мене вона вперше так облито квітує. Росте то вона другий рік, але минулий рік вона зовсім була малесенькою. Цьогоріч вона зрізана, як і всі троянди, була до рівня ґрунту, а тепер дивіться, який букет. Ну він неймовірний. Тут колір просто, я не знаю, я в захваті. Я в такому захваті, не знаю, <laughs> як дитина, яка захоплюється цією красою, от знаєте. Дуже багато на ній бджіл, вона дуже гарно пахне, ну, мабуть, бронзівки це відмічають, бачите. Rhapsody in Blue. Ось її квіти стали такою, ось отак вона розквітає, бачите, от камера точно-точно передає колір. А потім вона стає ось такою, бачите, як наче на ній є Припорошена яким-то таким от сірим пилом. Бачите, ось ну така гарна, така гарна, така гарна. Малесенька Ice for You. Сподіваюся на її ріст цього року. Ну і підемо далі по квітничку. Бачите, відквітовує вже гвоздичка. Ще трішечки я її зріжу повністю і сформую її кущики, щоб вони були такі подушковидної форми. Ну і ось дивіться, моя красуня, моя красунечка Poet's Wife, дружина поета. Ну, звісно, дивіться, ну вона виглядає приголомшливо. Це вона квітує, мабуть, отак облито четвертий чи п'ятий день. Ось перші квіточки вже, бачите, облітають. Але на ній дуже багато пуп'янків. І квітує вона все літо. От мені подобається цей сорт, що вона така вдячна, вона така гарна, вона така красива. Квітує вона до самих морозів. І ось почала одну, однією з найперших і продовжує надалі квітувати. Поруч із нею, бачите, порцелянова краса, яка тільки-но починає розкривати пуп'янки, це Гламіс Касл. Теж от вони таку чудову пару створюють, покажу потім, як розцвіте. Перша квіточка на шарлоті. До речі, цю шарлоту, ось дивіться, скільки на ній пуп'янків, теж облита пуп'янками. Я її якось взимку виставила в шортс, як вона так ось рясно квітує. І мені написав один глядач, що це не шарлота, що це пілігрим. Ну, не знаю, можливо, є серед нас, нашої спільноти знавці англійок. Напишіть мені, будь ласка, хай вона ще, можливо, більше розквітує. У мене справа в тому, що є і пілігрим, і є шарлота. Не знаю, шарлота, не шарлота, дуже схожі, чесно, дуже схожі. Можливо, це теж у мене пілігрим, просто я її так зрізаю, обрізаю. Бачите, що вона в мене таким букетом повинна розквітнути. Е, так, що тут? Ну, рояль даль. А ось перша квіточка на гольдельці, дивіться, бачите, який манюсінький, манюсінький кущик. І ось перша квіточка. Посадила ось навесні цього року, бачите, яка руденька. Яскрава, яскрава, сонячна. Мабуть, я затулила світло на неї. Отака руденька троянда. Я очікую від неї рясного квітування. Я просто бачила відео, де вона виглядає, ну просто приголомшливо, квітує теж так, що листя не видно. От хочу побачити це облите цвітіння. Далі трояндочка Молінью. Ну, дивіться, ось бачите, ось бронзівка, бачите? Ну, це цілий день я їх збираю. Не позбираєш, я і так дуже багато їх пропускаю, не збираю. Але дуже псують квіти, ну дуже псують. Я ж не, не можу постійно над ними пильнувати. Ось бачите, о. Ні, це, це була не бронзівка, щось інше. Хотіла вам показати красу цієї троянди. Дивіться. Ну, я не знаю, як охарактеризувати. Бачите, оленки вилітають, чи що там. А, ну, просто, я не знаю. Дивіться, яка серединка. Бачите, як вона? Як вона виграє на сонечко. Ось тут є і рожевість, і персик, і абрикос, і жовтавий колір, дивіться, у пелюсток. Ну, не знаю, не знаю. І ось бачите, як виглядають пелюсточки, які понівечені бронзівками і оленками. Бачите, вони їх просто погризли, повиривали шматки. Ось отак. І покажу вам зараз Джуд The Obscure. Дивіться, теж обшматаний цими жуками. Мій прекрасний джут, який дуже сильно потерпає від квіткоїдів, адже має приємний аромат, надзвичайний аромат. І дуже сильно потерпає від, від оцих моїх шкідників невгамовних. Далі, ось дивіться, отут повинна рости троянда Евелін. Це ж у мене повинен бути перехід від жовтих до помаранчевих. Евелін, вона має такий, знаєте, жовтавий і рожевий колір. І ось дивіться, я не знаю. Знову ж таки, в мене розквітла отака ось рожева квітка. Цьому кущику другий рік. Минулого року теж були на ній рожеві квіти. Напишіть мені, будь ласка, це Евелін чи ні? От я не знаю. Можливо, хай вона ще краще розквітне. Але, але щось тут немає такого персикового жовтавого кольору майже зовсім. Бачите? Рожева, більш рожева. І якщо вона буде тут у мене рожева, то вона не Вписується в мою концепцію. Не знаю, що це за троянда. Напишіть мені, будь ласка, якщо знаєте. Далі, Леді Ема Гамільтон. Ось вони, помаранчеві апельсини, мандарини. Поки що манд... такі мандаринові кольори. А потім вона, знаєте, коли вигоряє, вона стає більш рожевою. І така вона вибілюється і стає більш рожевою. Можливо, ось оця квіточка вже, ну, ще вона більш така помаранчева, але надалі вона стане більш блідою. І ось отак вона вигоряє. Дуже гарний кущик, бачите, компактний. Далі, всім відома Леді оф Шалот. Ну, краса, краса. Тут неймовірна краса. Краса, краса. Далі, о, посипалась, уже доторкнулася, посипалась. Далі акварель поруч із Августою, із Августою Луїзою. Ось бачите, яка. Отак. Далі Чіпендейл. Мені теж після минулого відео хтось із глядачів написав, що це не Чіп. Не знаю. Можливо, і не Чіп. Я купила як Чіпа. Напишіть мені, будь ласка, теж, можливо, ви впізнали цю красуню, але вона виглядає дуже гарно, дивіться, яка. Ось отут розквіт Вільям Моріс. Квіти, знову ж таки, понівечені бронзівками. Взагалі у нього квіти, ну, просто фантастично красиві і дуже ароматні. Вона у мене у рейтингу на другому місці по аромату після Jude the Obscure. Надзвичайно ароматна троянда і гарна. Теж має мінливі кольори, як і більшість англійок. І ось бачите, на розквітанні ось отакі вони в даний час з рожевими серединками, але вона набуває і персиковості. От начебто, знаєте, бувають інколи, що її квіти схожі на П'єра де Ронсара, але вони більш такі ось, мають таку персиковість, ці трояндочки. Так, Jubilee Celebration показувала. Он Олександра оф Кент, отам їх три кущі створюють таку капелку, але ще поки що не цвітуть. Констанц, подивіться, будь ласка, мене питали про Констанц, писали про неї. Вона ось уже змінила теж свій колір, Два дні тому вона була більш яскрава. Зараз вона має такі більш, бачите, рожево-кремові квіти. Ось отакі пуп'янки в неї <laughs> вишневі. А квіточки самі ось такі тепер змінилася зовсім. Але вона має таке облите квітування, теж мені дуже-дуже подобається. Далі, троянди, отут мого ще однієї кімнатки. Тут у мене кімнатка рожево-біло-зелених квітів. Вони ще поки не вступають в своє цвітіння. Першими зацвіла, ось дивіться, пашміна. Це її найперше квітування. У мене тут два кущики. Одна і ось інша. Так, щось перестав фокусувати телефон, чи фокусує. Ось бачите, два симетрично посаджені, між ними Мімі Еден, яка теж ось тільки-тільки вона починає розквітати. Далі росте Ешлі, по центру Помпонела, а по обидва боки симетрично Леонардо да Вінчі. От дуже чекаю на оцю композицію, свіженьку композицію. Дуже хочу побачити, як вона квітує. І все це надалі оця ж капелка моя із Олександри оф Кент, а за нею П'єр де Ронсар, який ще теж не квітує. От дуже чекаю на оцю ось кімнатку. Ну і те, що вже розквітло, і те, що мене вже майже повністю задовольняє, <laughs> це моє серце композиції. Дивіться, ангела розцвітає. Ще, звісно, теж не вся вона цвіте, але вже бачимо пишне квітування, і квіточки вже трішечки вибралися із того шоку. Оті, що повідмерзали, вже відцвіли, ну, вони заховалися за гарними квітами. Анжели чи ангели. Поруч Олександра оф Кент, теж така гарна англійка. Ну, дивіться, і тут бронзівка. Ну, от, ну що, що казати, ну що казати, повиїдають усі мої квіточки. Вони б, знаєте, от англійки, вони з часом більше тримають квіточку, навіть на сонці. Ну так оці жоленки, бронзівки, вони їх просто знищують, просто знищують, не, не лишаючи їм шансу. Далі Манстедвуд. Чудова троянда, дивіться як. І ось на фоні ангели, мені здається, що теж виглядає дуже і дуже гарно. Дивіться, бачите, як вони в поєднанні. Отак. От з цього боку Манстедвуд, з цього боку у мене Олександра оф Кент. Тут, бачите, ангела дрібненькі квіти має, а Олександра надзвичайно крупні, а кольорова гамма одна.
Далі, дивіться, із новинок у мене розквітла в цій же композиції Тес. От на неї я дуже чекала. От мені теж так гарно вона виглядала у квітниках наших трояндарочок. І ось вона розквітла і показала свою зелененьку серединку. Бачите, яка? Але колір м-м, дуже багатий, густий, червоний, з такими чорними тінями на пелюстках, дивіться. Вона неймовірна, просто неймовірна. Неймовірно гарна, мені здається, вона тут буде в мене окрасою мого серця. Ось перша квіточка у Бенджаміна Бріттена. Прекрасний Бенджамін, чудовий. Мені написали теж глядачі, що треба його гарно поливати, і тоді він буде тримати квіточку довго, не буде плавитись на сонці. От перевіримо. Ви знаєте, вчора так залила свій квітник. Ось бачите, земля мокра. У нас дуже спекотно, дуже. Вчора було тридцять три, на сьогодні, на завтра понеділок тридцять три, а далі з вівторка вже буде вщухати спека на декілька днів. І я цьому безмежно рада, адже це, можливо, подовжить цвітіння. А, ну, квіточка у Бенджаміна просто прекрасна, фантастично красива. Бачите, яскраво малинова зараз, а підложка срібляста ось така. Ось така квіточка. Тут Вільям Шекспір дві тисячі. Ангела з цього боку. Ось отак. І із новинок е, повинна ось тут з цього боку ще розквітнути Кейт. Ось уже такі пуп'янки. І от я думаю, отут з цього боку ось Олександра оф Кент, Ангела, Вільям Шекспір, а посередині Кейт. Кейт має такі вишневі квіти, теж з багатим-багатим кольором. І ось отаке серце композиції. Сподіваюся, що через декілька днів воно набере ще більше кольорів. Ну і з цього боку, дивіться, отут іще дівчатка мої думають. Тут у мене вувузела ось на бутонах. Тут у мене персуасіон. Оце трояндочка Едіт.
Ем, а оце ось, дивіться, Міранда, яку я отримала від Мельсансада, і перше цвітіння. Дивіться, яка в неї, скільки в неї серединок. Напишіть мені, будь ласка, вас теж скільки серединок у Міранди. А ось моя псевдо-Міранда, бачите? Це та, що мені прийшла перед цим пересортом. Але подивимось, як вона розквітне. Вона теж непогана. Непогана. Дуже нагадує за формою Міранди, але ж ну не Міранда явно. І ось вона Беатріс, дивіться. Ой, вона просто, просто виглядає приголомшливо. Ось отак у неї квіточки розцвітають, бачите, таке яскраво-яскраво жовтого кольору, як жовток у домашнього курячого яйця, бачите? Потім вона розкривається, її зовнішні пелюстки стають більш блідими. І оця жовтизна лишається в центрі квіточки, а до кінця цвітіння вона вибілюється майже повністю. Ось отакий пуп'яночок, бачите? А ось тут в пуп'янку є навіть отакі якісь помаранчеві тони. Гармонійний кущик, прекрасна троянда, просто чудова Беатріс. Поруч Кейра. Ось Джульєт продовжує квітування. Надзвичайна красуня. Недаремно я її дуже сильно бажала і робила декілька спроб, щоб запросити її до себе у садочок. Але вона пручалася. <laughs> Ось так. Далі, дивіться, починає квітування герцогиня Крістіана. Ось таким з рожевим подихом в центрі. У мене тут три кущики, ось один, два, три. За гіронькою з цієї сторони. Із-за гіроньки виглядають лише її голівки, якщо дивитися прямо. Далі септер Асл, ще поки я її не зрозуміла, минулого року посадка, але для англійки це ніщо, другий рік їй. А ось троянда Плум. Дивіться, знову ж таки, як у Констанс, от дуже схожі бутони на троянду Констанс. А далі розквітає, дивіться, яка, які помпончики. А розквітає такими помпончиками дуже красиво. Ну, подобається. Що сказати, дивіться, ось отакі пуп'янки, ось вони розкриваються, розкриваються, розкриваються. Отакий центр квітки.
Жовтенькими тичинками, бачите, привідкриває свій центр. І ось отак вибілюється до кінця цвітіння. Її квіточка чудова, чудова японочка, просто чудова, гарна. Далі тут ще не цвітуть. Ось Вінчестер Кафедрал хоче розквітнути. І дивіться, він хоче розквітнути рожевою квіткою, бачите? Ось отак. Цвірінчать наші пташки. Бачите, який? Ось, ось пуп'яночок білий, а ось тут майже рожевий. Цікаво, цікаво. Янг Люсідас на пуп'янках, дивіться, який. Теж такий, знаєте, з таким якимось пурпурово-фіолетовим кольором. Отут в моїй гамі пурпуровій. <laughs> Янг Люсідас. Подивимось, як заквітне. Отут квітне, починає Love Song. Між двома навалісами наваліси ще не квітне, тільки готується. Spirit of Freedom перша квіточка ось. Ще поки що нічого показувати. А Mill on All the Floss я вам покажу. З такою чудернацькою назвою в перекладі «Млин на нитці». <laughs> Я не знаю, як, що це значить, ну, мабуть, же автори щось вкладали в цю назву. Або мельниця на нитці. Ось така. Дуже цікава квіточка в неї, поки що вона невеличка, ну, але ж вона першорічка, це ж вона ось тільки но посаджена восени. Перше цвітіння. Квіточка зараз сантиметрів п'ять-шість. Має такі, ось бачите, чітко виражена чашечка всередині і блюдце. І пелюстки такі, знаєте, з такими зазубринками, отут, такими цікавими. Дуже гарно. А оце, бачите, коричневе, це ж оце бронзівки попід'їдали. І пелюстки мають отаку ось облямівочку, бачите, яскраво, рожеву, малинову навіть. Ось так. Продовжує квітування Рояль Даль. Дафна, ой, Дафна, Дафна. Дуже мені сподобалась, чесно. Теж вчора витягла бронзівку звідси жирну. Так мені шкода цих троянд. Дивіться, які пуп'янки. М-м, дуже подобається, чесно. Дуже-дуже Дафна. Дафна лайк. <laughs> Далі Йорі чи Йолі, і так, і так пишуть в каталогах. А у Японії немає літери Л, мабуть, Йорі, правильно.
І так, дивіться, ну, отакий от колір, він на любителя. Зараз, звісно, модний він. Це перші квіти, тобто цвітіння зараз не показове, подивимось, як проявить вона себе надалі. Поки що вона мені подобається. Подивимось, в мене просто тут повинна була бути така композиція з них. Ось сола мені допомогли визначити. Дякую, дівчатка, вам. Сола поруч, Юрі, і отут буде аой, уже замовила, бо ту, що я садила, вона вимерзла. Перша квіточка мокароси. І отут я хотіла побачити оці ось кавово-бускову композицію, щоб у мене такі були, знаєте, і дрібненькі, і крупні квіточки. Ось. Оце міябі розцвіт, розцвітає отакою свіжою квіточкою. Довго тримала попередньо, не менше тижня тримала свою розкриту квітку міябі. І ось те, що мене здивувало і дуже потішило. Квітка Айсфогель. Дивіться, яка вона. У мене вона теж викликає тільки захоплення, бо я її бачила лише на відео, на картинках і запросила до себе в садочок, читала відгуки, що вона така вередлива, а вона в мене ось тільки но посаджена і заквітла, і дивіться, який кущик утворила. Я їй неймовірно рада. І дивіться, мені так подобається, отут така кавова серединка чи карамельна, а сама квітка бузкова. Неймовірно. А пуп'янки в неї такі ось яскраво якісь, зараз вони виглядають червоними, потім далі стають малиновими, а потім розкривається така квітка. Це щось неймовірне. Листя дуже красиве на цьому кущику. Ну, не знаю, дуже і дуже подобається. Далі, дивіться, росте поруч коколоко. Ось оце коколоко. А оце росте лавсонг. І от зараз вони, бачите, майже не відрізняються кольорами. Хоча коколоко, коли починає квітнути, має ось отакий вигляд, бачите? Ось коколоко. Далі отака ось коколоко зараз, наскільки видно, не знаю. Бачите, якісь бронзово-лавандові в неї квіти. Ось. А потім стає ось такою. А лавсонг завжди бусковий. Неймовірно красива квітка. Ну і ось подивіться, будь ласка, перша квіточка Шахерезади. Яскрава, яскрава бускового кольору. Неймовірно. Ще вона, мабуть, не повністю розкрилась, і хочу побачити, як вона в цьому віночку буде виглядати в оточенні ось оцих от молоденьких своїх подружок.
От мені дуже хочеться побачити оце ось квітування. Скоро подивимось разом. Ну і ось дивіться, яка чопорна, <laughs> з таким дивовижним кольором, якимось містичним. Шато Міртіньо. Замок Чорниці. <laughs> Ось така квіточка. Дивіться. Бачите? Ну, подивимось, як воно все це буде в комплексі. От знаєте, мені це теж дуже хочеться побачити оцю ось бускову таку містичну композицію. Ось отак. Ну ось, мої любі, <laughs> затягнула знову відео. Сподіваюся, вам було цікаво, інформативно. А якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. Я з вами прощаюсь і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!